Тут відбувається опера «GENESIS», опера of Memory, опера пам'яті. Вистава в 13 мізансценах. Це історія картини, яку свого часу большевики вивезли, вона зараз в Нью-Йорку. І що це теж дуже про нас час сьогодні, та, що наше мистецтво хочуть або зруйнувати, або вивезти, або щоб його краще не було. От, ну і навколо вже історії Адама і Єви створилася ця історія створення світу. Та? І я б сказала, що нема такого лінійного сюжету, який там <laughs> веде вас. Ну, він є, та, якщо подивитися в описі, там, як ці день за день світ створюється, от, але все-таки оцей сюжет теж буде дуже залежати від того, як ви проживете цю виставу.
Треба сказати, що музей Ханенків для опери Аперти був трошки незвичним простором, тому що в музеї були відсутні всі картини і всі твори мистецтва, які зазвичай людина, відвідувач, бачить, коли заходить в музей. Тобто лишилися стіни. Але це не порожні стіни, це стіни будинку, будинку з історією, в який багато-багато років тому війшли Богдан і Варвара Ханенки. Вони війшли в порожній простір і потім почали його наповнювати. І от зараз ми з вами знаходимося знов в тому моменті, коли маємо порожній простір, і ми можемо перевіряти, чим ми можемо його наповнювати. От ми його наповнюємо звуком, історіями, якимись новими формами, які до того часу ми не випробували. Команда опери Аперти, вони не дивилися на музей як просто на локацію чи на приміщення. Тобто вони дивилися на музей як на інституцію, на будинок. Будинок, який має свою історію, який має свої твори, які має твори знищені, які мають твори сховані, які мають твори загублені. І отже, всі ці історії містерії, вони надихнули команду опери Аперти, і вони вплели ці історії в свою оперу. І саме тому ці історії сьогодні, ці тіні цих історій, вони розгортаються саме в опері Аперти в 13 локаціях, 13 мізансцен. Тобто величезна, величезна робота за дуже короткий час, але вони всі пов'язані так чи інакше з музеєм і з тим, що в цьому музеї було або буде. Я переконана, що, як і всі інші опери, які створювали Роман і Ілля, вони поїдуть, напевно, мандрувати світом. Зі свого боку, ми дуже сподіваємося, що ми її повторимо, тому що ми вже говоримо з опери Аперти, з продукцією про те, що, можливо, навесні було би класно ще раз повторити це.